Критична маса. Гумористичне науково-фантастичне оповідання Артура Кларка з циклу «Казки_Білого_Оленя». Вперше надруковане в журналі «Ліліпут» у березні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це коротка комічна історія, дія якої відбувається на півдні Англії. Вантажівка, що везе ящики з підозрілої лабораторії, потрапляє в аварію біля маленького містечка, спричиняючи паніку серед місцевих жителів, які не розуміють, що саме впало на їхні голови. Чи казав я вам колись, скромно озвався Гаррі Первіс, як я урятував Південну Англію від евакуації? Ні, не казав, відповів Чарльз Вілліс. Або ж казав, та я проспав. От і добре, вів далі Гаррі, зачекавши, доки навколо нього збереться досить народу, щоб це вже можна було назвати пристойною аудиторією. Сталося це два роки тому в дослідному центрі з атомної енергетики біля Клобгема. Місце ви всі знаєте, ясна річ. Але, здається, я ще не згадував, що якийсь час працював там над однією особливою справою, про яку не можу говорити. Оце вже справжня новина, кинув Джон Вайндем. Це було суботнього пообіддя, почав Гаррі. Чудовий день наприкінці весни. Нас, науковців, у барі Чорного Лебедя було чоловік із шість, вікна навстіж, і ми бачили униз, на схили пагорба Клобгем-Гіл, а далі через усю долину до Апчестера, миль за тридцять звідси. Повітря було таким прозорим, що на обрії чітко вирізнялися подвійні шпилі Апчестерського собору. Кращого дня годі було й уявити. Працівники центру непогано зжилися з місцевими, хоч спершу ті зовсім не раділи, що ми опинилися в них під боком. Окрім уже самої специфіки нашої роботи, вони були певні, що вчені – це якась окрема порода, без жодних людських інтересів. Коли ми кілька разів обіграли їх у дартс та виставили їм випивку, їхня думка змінилася. Та певна частка напівжартівливих шпильок усе ще ж лишалася, і нас постійно допитувалися, що ж ми тепер збираємося підірвати. Того дня нас мало бути значно більше, але в радіоізотопному відділі випала термінова робота, і тому ми були не в повному складі. Стенлі Чемберс, власник бару, звернув увагу на відсутність знайомих облич. «А де це всі ваші приятелі поділися сьогодні?» – спитав він у мого начальника, доктора Френча. «Зайняті на виробництві», – відповів Френч. «Ми завжди називали центр виробництвом, щоб на слух він був більш домашнім і менш страхітливим. Треба було терміново відвантажити деякі речі, підтягнуться пізніше».
Колись, суворо мовив Свен, ви зі своїми друзями таки випустите щось таке, що назад уже не запхнеш. І тоді де ми всі опинимося? На півдорозі до місяця, сказав доктор Френч. Боюся, це було дещо безвідповідально з його боку, але від дурних запитань він миттю виходив із себе. Стенлі Чемберс озирнувся, наче прикидав, яка частина пагорба віддаляє його від Клобгема. Я здогадався, що він рахує, чи встигне добігти до льоху, і чи взагалі воно того варте. Оці ваші ізотопи, промовив чийсь задумливий голос, що ви постійно розсилаєте по лікарнях. Я минулого тижня був у Сент-Томасі й бачив, як їх перевозять у свинцевому сейфі. Той, мабуть, тонну важив. У мене аж мороз по шкірі пішов, як я уявив, що буде, коли хтось із ним необережно поводитиметься. Ми тут нещодавно прикидали, сказав доктор Френч, усе ще відверто роздратований тим, що його відволікають від дартсу. Так от, у Клобгемі стільки урану, що вистачило б закип'ятити Північне море. Це була дурна фраза, та ще й неправдива. Але ж я не міг зробити догану власному начальникові, чи не так? Чоловік, який ставив усі ці запитання, сидів у ніші біля вікна, і я помітив, що він із тривогою дивиться вниз, на дорогу. Ці вантажі ви возите на вантажівках, так? Запитав він уже з якоюсь нагальністю. Так. Багато ізотопів мають короткий період напіврозпаду, тому мусять бути доставлені негайно. То отам, унизу, з пагорба вантажівка в біді, це часом не ваша? Про дартс одразу ж забули, всі кинулися до вікна. Коли мені нарешті вдалося щось розгледіти, я побачив велику вантажівку, навантажену ящиками, що несамовито мчала вниз крутою дорогою за чверть милі від нас. Час від часу її відкидало вбік до живоплоту. Було видно, що гальма відмовили й водій утратив керування. На щастя, назустріч ніхто не їхав, інакше серйозної аварії не уникнути. Та й так виглядало, що до біди зовсім недалеко. От вантажівка влетіла в поворот, зіскочила з дороги й, продерши пролом у живоплоті, вилетіла в поле. Далі вона, геть розхитуючись на вибоїнах, заметалася рівниною, швидкість потроху падала. Майже зупинившись, машина вскочила у рів і дуже чинно завалилася набік. За кілька секунд до нас долинув тріск розламаних дощок. Це ящики посипалися додолу. Ну от і все, полегшено зітхнув хтось. Він зробив усе правильно, націлився на живопліт. Певно, добряче перелякався, але не покалічився.
І тут ми побачили вкрай дивну картину. Дверцята кабіни відчинилися, і звідти вивалився водій. Навіть із цієї відстані було видно, що він страшенно знервований. Хоча за таких обставин це й не дивно. Але він не сів перепочити, як можна було б очікувати, аби отямитися. Навпаки, щодуху кинувся навтьоки через поле, мов за ним гналися всі дияволи пекла. Ми завмерли, роти пороззявлявши, й із щораз більшим неспокоєм стежили, як його постать меншає й віддаляється вниз по схилу. У барі запала гнітюча тиша. Єдиний звук – цокання годинника, який Стен завжди тримав рівно на десять хвилин уперед. Потім хтось несміливо запитав. «А як гадаєте, нам тут краще лишитися? Тобто, це ж тільки півмилі?» Натовп трохи посунувся від вікна. Тоді доктор Френч нервово хихикнув. «Ми ж навіть не знаємо, чи це наша вантажівка», – сказав він. «Та й взагалі, я щойно добряче вас підколов. Ці штуки, що ми возимо, в принципі, не можуть вибухнути. Він просто боїться, що в нього бак займеться». «Справді?» – мовив Стен. «То чого ж він і досі біжить? Він уже на півдорозі до підніжжя». «Знаю!» – вигукнув Чарлі Еванс з приладової секції. «Він возить вибухівку і боїться, що вона рване». Я мусив цю версію негайно спростувати. Ніякого вогню не видно. Чого ж тоді він так розпереживався? Якби там і справді була вибухівка, на машині мав би бути хоч якийсь червоний прапорець чи щось таке. «Зачекайте хвилинку», – сказав Стен. «Зараз принесу бінокль». Ніхто не рушив із місця, поки він не повернувся. Ніхто, крім крихітної постаті вже далеко внизу, на схилі, яка тим часом зникла в лісі й не думала сповільнювати біг. Стен неймовірно довго дивився крізь бінокль. Нарешті опустив його й розчаровано фиркнув. Мало що видно. Вантажівку перекинуло не в той бік. Ящики розкидані хто куди, деякі розвалилися. Спробуйте-но самі щось розгледіти. Френч довго вдивлявся, потім передав бінокль мені. То була дуже старомодна модель і мало в чому допомагала. Мені здалося, ніби навколо деяких ящиків є якась дивна серпанкова пелена, але це не вкладалося в жодні рамки. Я списав усе на подряпані лінзи. І гадаю, на цьому вся історія заглухла б, якби не ті велосипедисти. Вони дерлися на гору на тандему, а побачивши свіжу проломину в живоплоті, відразу злізли й пішли подивитися, що ж сталося. Вантажівку було добре видно з дороги, і вони пішли до неї, узявшись за руки. Дівчина явно побоювалася, а хлопець її підбадьорював.
Ми легко уявляли їхню розмову. Видовище було б надзвичайно зворушливим. Та тривало воно недовго. Вони підійшли до вантажівки на якихось кілька ярдів і миттю щодуху розлетілися в різнобіч. Жоден навіть не глянув, що робить інший. Та й бігли вони, як я помітив, у дуже дивній манері. Стен, знову вихопивши бінокль, поклав його на стійку бару тремтячою рукою. «Виводьте машини!» – наказав він. Але ж, – почав було доктор Френч. Стен урвав його спопеляючим поглядом. «Чортові вченюги!» – гримнув він, грюкнувши кришкою каси й замкнувши її на ключ. Навіть у таку мить свого обов'язку не забув. «Я знав, що колись ви до цього дограєтеся». І він зник, разом із більшістю своїх завсідників. Про те, щоб запропонувати нам підвести, ніхто й не згадав. «Це ж чистісінький абсурд!» – вигукнув Френч. «Не встигнемо й оком змигнути, як ті йолопи здіймуть паніку, а нам потім розгрібати». Я чудово розумів, що він має на увазі. Хтось повідомить поліцію, дороги до Клобгема перекриють, телефонні лінії заб'є вал дзвінків. Усе перетвориться на повторення радіопостановки Орсона Велса «Війна світів» тридцять восьмого року. Можете думати, що я перебільшую, та силу паніки недооцінювати не варто. А люди й так були налякані нашим центром і напівусерйоз чекали, що щось подібне колись та станеться. До того ж, не приховуватиму, нам самим уже було не по собі. Ми ніяк не могли збагнути, що там таке коїться біля перекинутої вантажівки, а вчений найбільше ненавидить саме ту ситуацію, коли він цілковито безпорадний перед загадкою. Тим часом я ухопив Стенів бінокль і почав уважно вивчати місце аварії. У міру того, як я вдивлявся, в голові почала складатися теорія. Навколо ящиків справді була помітна якась аура. Я дивився, доки в очах не защипало, а потім обернувся до доктора Френча. Здається, знаю, в чому річ. Зателефонуйте, будь ласка, на пошту в Клобгемі і спробуйте перехопити Стена. Ну або, принаймні, не дати йому ширити паніку, якщо він уже туди добіг. Скажіть, що все під контролем. Небезпеки немає. А я тим часом спущуся до вантажівки й перевірю свою теорію. На жаль, жоден не запропонував піти зі мною. Я доволі впевнено рушив дорогою вниз, але за якийсь час мій запал помітно охолов. Я пригадав випадок, який завжди здавався мені однією з найжорстокіших насмішок історії, й мимоволі замислився, чи не маємо ми тепер чогось подібного. Десь у далеких східних морях була собі вулканічна острівна держава з населенням приблизно в п'ятдесят тисяч душ. Про сам вулкан ніхто не клопотався. Останній раз він проявляв активність сто років тому. Аж раптом одного дня почалися виверження.
Спершу слабкі, але вони міцнішали з кожною годиною. Люди злякалися й кинулися до гавані, юрмою намагаючись забратися на небагато наявних суден, аби дістатися материка. Проте островом керував військовий комендант, одержимий ідеєю підтримання порядку будь-якою ціною. Він урочисто заявив, що небезпеки немає, і наказав своїм солдатам зайняти всі кораблі, аби не допустити загибелі людей під час панічної втечі на перевантажених човнах. Такою була сила його постаті й приклад особистої відваги, що він втихомирив натовп. Люди, які вже були готові втікати, засоромлено повернулися додому й сіли в хатах, очікуючи, поки все владнається. І тому, коли вулкан через пару годин таки вибухнув на повну силу, знищивши острів дощенту, не вцілів ніхто. Наближаючись до вантажівки, я почав потроху ототожнювати себе з цим недолугим, хоч і мужнім комендантом. Бо бувають ситуації, коли сміливо це лишитися й зустріти небезпеку віч-навіч. А бувають такі, коли найрозумніше чимдуж утікти в гори. Але повертатися було вже запізно, а у своїй теорії я був загалом досить упевнений. «Знаю», – буркнув Джордж Вайтлі, який навперше любив зіпсувати Гаррі будь-яку історію. Там був газ. Гаррі не думав дратуватися через зірвану розв'язку. Яке вигадливе припущення! Саме так я й подумав спершу, що дуже влучно характеризує нашу здатність часом бовкнути дурницю. Я вже підійшов до вантажівки футів на п'ятдесят, коли раптом зупинився як укопаний, і хоча день був по-літньому спекотний, від попереку почав поволі розповзатися крижаний озноб. Бо я бачив таке, що розбило мою газову гіпотезу на друзки й не залишило їй жодної альтернативи. Чорна ворушлива маса плазувала по поверхні одного з ящиків. Мить я ще намагався сам себе переконати, що то якась темна рідина просочується з пошкодженої тари. Та є одна досить відома властивість рідин. Вони не вміють порушувати закон тяжіння. Ця ж істота робила саме це, і до того ж була, безперечно, живою. На цій відстані вона скидалася на псевдоподію якоїсь гігантської амеби. То розпливалася, то знову збиралася докупи, то звужувалася, то товстішала, повільно гойдаючись над краєм розбитого ящика. У голові промайнула добра дюжина похмурих фантазій, якими не посоромився б і Едгар Аллан По. Потім я пригадав свій обов'язок громадянина, а заразом і фахову гордість, і таки рушив уперед, хоч і не надто поспіхом. Пам'ятаю, що йшов, обережно принюхуючись, наче досі не міг викинути з голови версію з газом. Та відповідь дали не ніздрі, а вуха. Навколо мене дедалі виразніше набирав силу шум, який долітав від тієї зловісної кипучої маси. То був звук, який доводилося чути мільйон разів, але ніколи ще настільки гучно. І тоді я просто сів на землю, не надто близько й довго-довго сміявся. Потім підвівся й спокійно попрямував назад до паба.
Ну що? Збуджено спитав доктор Френч. Що там? Ми Стена якраз на перехресті застали, але він не повернеться, доки ми не скажемо йому, що до чого. Скажіть Стену, мовив я, нехай розшукає місцевого пасічника і привезе його сюди разом із собою. Роботи для нього тут не початий край. Кого, кого? Перепитав Френч. А тоді його щелепа повільно відвисла. Боже мій, ти ж не хочеш сказати? Саме це, відповів я, заходячи за стійку бару, щоб подивитися, чи не сховав Стен чогось цікавенького в закутках. Вони вже потроху вгамовуються, але, гадаю, ще добре роздратовані. Я, звісно, не став їх лічити, але там, унизу, біля тих розтрощених вуликів, шастає щонайменше півмільйона бджіл, кожна з яких прагне повернутися додому. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.